Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на своєму каналі. Таро Україна. Вітаю нас всіх із Днем Незалежності. Пам'ятаємо, якою ціною, завдяки кому наближається наш шлях до перемоги. Тому донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших захисників, родини наших захисників. Все буде Україна. Сьогодні ми з вами дивимось Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, Павлоград. А відео на осінь вже завантажено. Окремо на вересень буде ще відео. Подивимось найближчий місяць. Загальні тенденції, щоб ми потім не були з вами дуже сильно здивовані. Хоча ми вже нічому не дивуємось, бачите, минулого разу йшло, що найближчі дні смерть іде, і там, де люди відпочивають. І ми знаємо, куди прилетіло. Да? Давайте дивитися, що нас чекає найближчі дні. Дніпро. Будемо сподіватися, що буде гарна інформація, що все буде спокійно. Дніпро, найближчі 5-7 днів. Дніпро. Дніпро. Якось тривожно, знаєте, або тривог побільшає, або якісь перестороги будуть. Як заручники знову ситуації, такий момент. Влада мовчить, нічого не коментує, люди самі по собі. Знову показує, щось буде з фінансуванням, з виділенням грошей. Очікували на одне, недоотримаємо гроші. Дніпро, найближчі дні. Буде якась інформація про посилення захисту саме цивільної інфраструктури. Ну, тут показує, поки що показує свято, радість, бажання Жити родинам спокійно, знаєте, і можливо, що і буде спокій. Давайте ще дивитись. Буде гарний період. От зараз так хотілося, щоб він був, зараз показую, що він може бути. Давайте. Так. <clears throat> Що візьмемо? Оце. Дніпро. Найближчі дні. Дніпро. Пусті обіцянки. Зараз закрию вікно, бо у нас тут, ви ж чуєте. Цілий день виє. Якісь гарні новини потім прийдуть на кінець, ну давайте так, десь днів зо 5. Щось до наближення миру, до наближення вже миру, да, стосовно наступу. Гарні новини. У вас щось будуть копати на вашу владу. І от найближчий тиждень він буде під егідою «давайте знайдемо зрадників». І їх знайдуть. І в місті в самому, і стосовно вашої влади. Десь, дивіться, обстріл можливий. Буде спочатку розвідка до розвідка ворога. Але показують більше район та передмістя, не показує місто. Башня, не. І це буде пов'язано, дивіться, знов-таки новини з якимись вдалими діями на фронтах. Мене дуже так спантеличила інформація, що били С-300 з Токмаку по Дніпру. Там дуже велика така відстань, що, в принципі, трошки незрозуміло як. Дніпро найближчі дні. Слідкуйте за новинами, тому що ворог може бити. Знову показую передмістя. По інфраструктурних об'єктах. Це пов'язано з вдалими нашими наступами. Якась радість на фронтах, тоді дуже уважно та обережно. Так, в принципі, життя радісне, люди радіють, але все одно показує, знаєте, як ми радіємо, але плануємо все ж таки на якийсь час, можливо, покинути місто. Незрозуміла, яка буде в місті ситуація. Ну, дивіться на осінь, потім дивіться на вересень.
І люди думають, чи безпечно залишатись, чи не буде таких повторів постійно, як от був обстріл, да? Регулярно. Павлоград. Є небезпека, але там як невелике руйнування. Можуть щось збити. Павлоград. 5-7 днів щось будуть збивати. Ворог намагається дізнатись якісь позиції наших військових в місті. Павлоград показує, що вам буде гучно, щось чутно, видно, що летить, але може вас не зачепити. Щось зіб'ють, але ви можете не бути ціллю. Поки що розвідка йде у ворога. Кривий Ріг. Треба посилювати оборону. Ні, є бажання ворога влучити по інфраструктурі. Або з води зайти, або там мости, щось на воді. Помста. Бажання помсти. Може бути таке, що буде з декількох боків залітати або повз вас летіти. О, Кривий Ріг. Будьте обачні, обережні. Не стійте біля краю платформи. Кривий Ріг. Найближчі дні. Да, є небезпека. Для цивільних також. Ми як не знаємо, куди нам дітися, куди нам сховатися. Ну, буде гучно. Щось якась ніч тут гучна. Є небезпека. Будьте обережні. Нікополь. Чомусь така інформація, скажуть, що там якісь райони або місця в місті. Не знімати, не ходити, не пересуватись цивільним. Прильоти перед містом будуть. Гучно. З боку Нікополя ворогів б'ють. А показує на більш туди далі перспективу на вересень, що можете знову чомусь без води бути. Марганець.
Є руйнування, є небезпека. Небезпека є. Військові за щось будуть радіти, як вдала операція, або, може, вдала вилазка, але дивіться, дуже багато вогню, як на мене. Дуже багато вогню. За справедливістю будуть комусь ну, пропонувати військові, що може вас в іншу частину міста відвести. Укріплювати будуть місто, захищати. З повітря не зможуть, знаєте, як з землі. Тут питання буде, щоб ніякі ДРГ не бігали. Будуть укріплювати місто? Будуть. Також йде інформація, що туди ближче до початку вересня проблема буде з інфраструктурою, з водою, з енергетикою, якась ситуація буде. Ну, може, влучання, може, потім ще подивимось. Але є така пересторога зараз. Дякую.